Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події на цей час. Новий котел під Дебальцевим. Міністр звинувачує журналістів. Санкції до агресора. Доленосне рішення країни ЄС можуть прийняти вже сьогодні. Купуй українське. Чому варто довіряти вітчизняному виробнику? Дебальцеве може стати ще одним котлом для українських військових. За повідомленням ЗМІ, кілька підрозділів Збройних сил України потрапили в оточення російських військ у цьому районі. Росіяни стискають кільце навколо наших силовиків та постійно обстрілюють їх із артилерії. Про те, що Дебальцеве може повторити долю Іловайська, неодноразово говорили і військові експерти. Міністерство оборони натомість продовжує заспокоювати суспільство та вже навіть знайшло винних. На думку міністра Валерія Гелетея, це журналісти. Наші блокпости потрапляють під обстріл, бо їх буцімто постійно знімають і фотографують ЗМІ.
Саме тому, що представники преси приїздять на війну з планшетами та мобільними, тому що йде інформація, яка негативно впливає на ці процеси, ми і маємо такі речі, які сталися.
Ще два десятки українських силовиків вже на волі. За ніч із полону терористів у Донецьку звільнили 20 бійців Збройних сил України та батальйону «Донбас». Ще шестеро військових звільнені із Горлівки. Про це повідомив Петро Порошенко на своїй сторінці у Твіттері. За його словами, операція відбулася під контролем СБУ та Центру обміну полоненими. Українська сторона прийняла заручників та надала їм медичну допомогу. Загалом, за офіційною інформацією, звільнено вже більш як 6 сотень осіб. Ще близько півтисячі залишаються в полоні.
Область.
Працівники правоохоронних органів, СБУ та прикордонники наразі здійснюють посилену перевірку, які були змушені залишити зону АТО та переселитися до інших областей України. Зокрема, перевіряють їхню можливу причетність до діяльності терористичних організацій.
Так, тільки після перевірки села Новопетрівки Бердянського району Запорізької області, де фіксується найбільша кількість переселених із зони АТО, було виявлено два десятки поранених бойовиків терористичних організацій ДНР і ЛНР. Крім того, співробітники СБУ затримали інформатора терористів, який збирав інформацію про розміщення військових підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії.
Нові санкції повністю заборонять нафтовим компаніям Заходу співпрацю з Росією. Нагадаємо, їх країни Європи можуть затвердити вже сьогодні. Вони передбачають подальше обмеження у сфері видобутку нафти і пошуку нафтових родовищ. Зазначається, що заборони особливо вдарять по енергетичному комплексу Росії. Крім того, новий пакет санкцій ЄС введе заборону на обмін енергетичними технологіями та надання послуг у цій сфері. Відправити посилку з материкової України до Криму і в зворотному напрямку з 8 вересня практично неможливо. А поштові автомобілі не пропускають через кордон, а служби експрес-доставки повертають усі вантажі до місця відправлення. Про подальшу ізоляцію Криму від материкової України далі. По данным представителя компании «Новая почта», все отправленные в Крым посылки вернулись, так как их не пропускают на границе с Украиной. При нашем обращении в раздел помощи оператор компании ответил, что на данный момент доставка грузов в Крым и из Крыма была приостановлена из-за сложностей на таможне. Когда проблема будет устранена, неизвестно.
Из-за длительных проверок на контрольно-пропускных пунктах в Крыму «Новая почта» приостанавливает прием отправлений, адресованных на полуостров и из Крыма на материковую Украину. Внутренние отправления в Крыму осуществляются в штатном режиме. Отправления, которые уже приняты к перевозке, будут храниться в соответствующем подразделении. Их можно вернуть или перенаправить в телефонном режиме, либо в отделении.
Многие клиенты компании уже понесли серьезные убытки. Испытывают сложности и другие почтовые службы и перевозчики. Их руководители неоднократно заявляли, что работать в Крыму будут, пока есть такая возможность. Хотя и признавали, что делать это отныне непросто из-за появления таможенного контроля и неурегулированной юридической базы. Тем временем крымчане уже ищут новые способы взаимодействия с материком. Многие снова прибегают к услугам водителей рейсовых автобусов. Но те, быстро сориентировавшись в ситуации, взвинтили тарифы и за перевозку одного документа берут $20. Николай Резник, Алексей Зоркий, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Симферополь. Кримський півострів також більше не приймає друковану пресу з материкової України. Днями митна служба Російської Федерації зупинила один із автомобілів Укрпошти, який виконував магістральний поштовий маршрут Київ-Сімферополь та перевозив періодичні друковані видання. Зважаючи на неможливість доставки видань на територію Криму, Укрпошта вирішила скасувати курсування магістрального поштового маршруту. Попит на російський товар в Україні впав удвічі і, за прогнозами експертів, незабаром повністю зникне з полиць вітчизняних магазинів. Чи зможе Україна забезпечити себе власними товарами та скільки це коштуватиме державі? Чи можна прожити рік, купуючи лише українське, дізнавалась Лана Маяковська.
Для тих, хто вважає, що українці вже давно не виготовляють власний якісний продукт, а є й такі, розказуємо. Журналістка Юлія Савостіна протягом року купувала виключно українські товари і з'ясувала, для комфортного життя в Україні є абсолютно все. Де знайти якісні вітчизняні товари, знає і радить. Якщо на полицях великих торговельних мереж не виявилось українських товарів, шукайте в інтернеті та в дрібних крамницях.
Чем ниже уровень дохода у человека, например, там, у домохозяйки, тем больше она знает о продукции украинского производства. Украинские товары в целом где-то процентов на 15-20 дешевле, чем аналогичные западные. Я убеждена, что украинское стоит покупать. Ну, тем более, что продукция украинского производства абсолютно не хуже, чем конкуренты. Вот в каждом, у меня есть привычка, я в каждом городе маленьком обязательно спрашиваю про местных производителей, про местных там мастеров.
Справжні патріоти мешкають в Івано-Франківську. Там взагалі з торгових мереж повністю виключили російські товари, аналогічно вчинили і окремі продуктові магазини у Житомирі. Крім того, активісти регулярно проводять флешмоби із закликами бойкотувати товари російського виробництва.
Покупаете ли вы украинские товары?
Да.
А вы смотрите принципиально, чтобы украинские, или берете все равно и другие производители?
Ну, стараемся, конечно, вот поддерживать украинского производителя, потому что российские или там, допустим, иностранные, они бывают или дороже, или качество хуже.
Ну, я по возможности покупаю украинское. Если есть замена аналогична российским товарам от украинского производителя, я беру украинский.
Що змінилося у свідомості українців? Звідки виник такий дух патріотизму, пояснює психолог.
Я думаю, що ми мали би це пройти ще раніше, але ми жили в тому історичному контексті, в якому ми жили. Ви знаєте, якщо згадати, коли українці гуртуються, тільки стоїть смертельна загроза знищення тебе як людини, як нації. Людина починає задавати питання: так хто я? І таких загроз явних у нас не було.
Надає перевагу українському і перша леді. Марина Порошенко в День державного прапора України з'явилася на молебні у вітчизняній сукні. Сума, як для жінки-президента, чисто символічна – 899 гривень. Власниці українського бренду переконані, якісний товар знайде шлях до покупця.
Средняя стоимость платья – это 699 гривен. Действительно, хороший, качественный крой, ниточки не торчат, пуговицы не отваливаются. И такие простые лаконичные модели, которые садятся, ну, на большое количество покупателей, независимо от того, тебе 16 лет или 45. Как бы тому доказательство всем известное желтое платье первой леди, обычное платье из магазина, которое как бы взяли с вешалки, одели на первую леди.
У нас есть молодой бренд. Конечно, это пока не уровень Зары, это не уровень каких-то масс-маркетов, о которых знают все-все, ну, девушки в Украине. Но мы к этому стремимся.
И идем постепенно.
Наші сукні та костюми носять в усьому світі, але дуже часто вони ховаються за лейбами європейських виробників. Небагатьом виробникам у цьому сегменті вдалося довести, що вони виробляють товар нічим не гірший за європейський.
Но даже украинские производители прячутся нередко под лейбом Made in China, потому что украинским компаниям, украинскому производителю в обуви, в одежде все не очень доверяют. На сегодняшний день даже одежда, которая, как мы знаем, производится там для разных европейских компаний, для российских компаний, обшивается в Украине. Поэтому если мы перестанем брезговать одеждой, производимой обувью, производимой в Украине, то на самом деле мы узнаем про то, что эта обувь отшивается, то есть обувь и одежда делаются в Украине, и наши производители перестанут скрываться за там марками «произведено в Италии», «произведено там где-то еще».
У сегменті продовольства ситуація краща. Продуктів харчування на полицях українських магазинів не менше 40% від загальної кількості. Товарів з Росії при цьому до 5%, інше – імпорт з Європи та світу. А от побутова хімія здебільшого закордонна і нерідко з країни-агресора. Але експерти кажуть, попит на український товар на сьогодні упав вдвічі і за прогнозами це не межа.
Сьогодні у нас є дуже якісні продукти. Я думаю, що наші підприємства отримають єврономера. Україна лідирує у світі за експортом зернових культур та соняшникової олії, що свідчить про високу якість цієї продукції. Цілком можливо повністю виключити імпорт російських товарів в Україну, але цей процес не миттєвий і вимагає часу. Ситуація, яка склалася між Україною та Росією, сприяє виходу України на інші ринки. Ми будемо дякувати росіянам, як зараз дякують їм грузини за торгову війну 2008 року.
Отже, купуйте українське, поповнюйте бюджет рідної країни і підтримуйте власного виробника. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
На даний час це вся інформація. Більше вже в наступному випуску. Дочекайтеся.